Ми з колегами розмовляли про те, що він дає інформацію про того самого Дональда Трампа як не президента, а лише він буде балотуватися в президенти. І він каже, що виборча кампанія його буде дуже серйозною. Ти думаєш, стоп, яка виборча кампанія? Він уже президент більше як півроку. Таке враження, що його не перепрошили. Хоча дехто користується платним штучним інтелектом і каже, і все одно ось там є так, так, така от маленька деталь. Або навпаки, коли ти його запитуєш, ти вигадав цю історію, чи це є так насправді? Він каже, ні, я вигадав. Тобто він потім зізнається.
Ну, це називається галюцинації. Да, це розповсюджена проблема, і вони пов'язані часто з старими даними, на яких навчена конкретна система. Тобто вона десь на рік, там, на півтора року.
Але ж вона мала вже оновитися.
Вона не оновляється так швидко, тому що модель навчити це досить, ну, суттєвий шматок часу займає, але є лайфхак для ваших глядачів, як з цим боротися одразу без перенавчання моделі.
Кажіть, розповідайте.
А потрібно йому сказати, коли ви хочете отримати якусь інформацію, щоб він пішов в інтернет і подивився по авторитетним джерелам певну інформацію, і тоді він не буде казати, що Дональд Трамп балотується, він буде, буде прекрасно знати ситуацію на цей момент часу. Тобто це такий як зручний пошуковик, який одразу може вам і придумати на базі цієї інформації те, що потрібно, або написати певний сюжет. Потрібно користуватись інтернетом, там буде значно менше помилок і значно рідше його доведеться перевіряти.